Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання C N N наголошує, що образ стабільної російської економіки, який у останні роки експлуатується президентом Путіним та іншими російськими чиновниками у намаганні довести, що Кремль подолав наслідки західних санкцій, запроваджених після початку Великої війни Росії з Україною, до певної міри міраж. І зараз ми починаємо бачити реальну картину російського економічного стану. І ця картина, м'яко кажучи, є далекою від стабільності і перспектив сталого розвитку. C N N наголошує, що Росія приховує свої справжні витрати на війну і що існує цілий тіньовий бюджет, який не розголошується російською владою, щоб не показати, якими величезними є російські видатки. Однак, як ми розуміємо, всі ці витрати даються в знаки на стані російської економіки. Видання говорить про серйозний дефіцит робочої сили в Росії, який виник внаслідок втрат на російсько-українському фронті. І також реальні цифри втрат занижуються російським керівництвом. Ми, звичайно, можемо спиратися тільки на ті цифри, які були оприлюднені західними і українськими політиками. Однак, навіть якщо погодитися з тим, що ці цифри є завищеними з точки зору російських втрат, все одно сам факт дефіциту робочої сили в Росії не спростовується ані офіційною статистикою, ані російськими економістами. І починають реально даватися в знаки результати західних санкцій. Тим більше, що з роками російсько-української війни ці санкції тільки посилюються. Зараз, коли у останні тижні президентства Джо Байдена було запроваджено санкції проти російських енергетичних гігантів та так званого тіньового флоту Російської Федерації, це стало серйозним ударом по нафтових поставках Росії до Індії і Китаю. Адже в обох цих країнах відмовилися приймати до своїх портів танкери, які підпали під американські санкції. А це означає, що Росія змушена буде шукати нові кораблі, які будуть перевозити її нафту, і побоюватися, що і вони потраплять під санкції. Це означає, що Індія і Китай будуть шукати нових постачальників нафти для потреб своєї економіки, і це означатиме, що російський енергетичний ринок буде звужуватися. А якщо ціни на нафту почнуть ще й падати, це також стане серйозною проблемою для російської економіки. Також видання нагадує про рішення України відмовитися від транзиту російського газу по українській газотранспортній системі. Адже це історичне рішення, яке фактично поставило крапку на статусі України як транзитної держави для російського газу, далося взнаки на прибутках «Газпрому». Компанія, яка була однією з найважливіших державоутворюючих, я би сказав, режимоутворюючих компаній Російської Федерації і в часи першого президента Росії Бориса Єльцина, і в часи його наступника Володимира Путіна, зараз є збитковим підприємством, яке змушено добувати газ швидше для того, щоб продемонструвати енергетичні можливості Російської Федерації. Однак гроші до бюджету «Газпром» вже відраховувати не може. І, звичайно, в цій ситуації виникає питання, що у дві тисячі двадцять п'ятому році обере президент Путін: підтримання соціальної стабільності у Росії або ж продовження російсько-української війни. Це та дилема, яка повстане перед російським політичним керівництвом вже найближчими місяцями. Але треба пам'ятати, що цей виклад висновків компанії C N N базується не стільки на об'єктивних статистичних даних, яких ми не маємо, скільки на суб'єктивних економічних оцінках. Ну і тут треба зрозуміти, що для альтернативного репортажу можна знайти економістів, які будуть переконувати вас, що з російською економікою не все так погано, і що наступні роки Путін зможе продовжувати російсько-українську війну, не відволікаючись на проблему соціальної стабільності у своїй країні. Звісно, ця друга група економістів може видавати бажане за дійсне. Однак для нас є важливим, до кого буде прислухатися російський очільник в намаганні зрозуміти, який вибір йому зробити. Як відомо, радянське керівництво вперто не помічало ситуації, пов'язаної із крахом радянської економіки і тими проблемами, які були для цієї економіки важливими ще й у зв'язку із війною в Афганістані. Так, це закінчилося моторошно для Радянського Союзу, який врешті зник з політичної мапи світу так, ніби його на ній ніколи і не було. Однак війну в Афганістані радянське керівництво продовжувало без будь-яких сподівань її реально виграти і перемогти повстанський рух в цій країні, навіть тоді, коли стало очевидно, що ця війна не є пріоритетом для радянського керівництва. Радянські війська увійшли на територію Афганістану за часів Леоніда Брежнєва, а залишили цю країну вже у період перебудови Михайла Горбачова. І, як ми розуміємо, треба подивитися на цю ситуацію не тільки очима колишніх радянських громадян, але й очима афганців, яким Радянський Союз залишив зруйновану своєю агресією країну. Так що сказати, що Путін буде далекоглядним і що він буде думати, що в разі, якщо російсько-українська війна буде продовжуватися, це призведе до руйнації російської державності, це значить не усвідомлювати того, як сприймає реальність російський президент. Так, він може довести свою країну до краху через кілька важких років протистояння з Україною. Однак для нас є важливим, щоб за ці роки на руїни не перетворилася сама українська державність, про що мріє і сам Путін, і представники партії війни у його оточенні. У цих представників партії війни може бути і реалістичний погляд на майбутнє російської економіки. Пропутінський політолог Дмитро Тренін, який колись очолював представництво американського фонду Карнегі у російській столиці, нещодавно підкреслив, що росіяни готові жити бідно, однак не будуть погоджуватися із диктатом Заходу і будуть продовжувати свої дії проти України, а значить і проти агресії західного світу, як сприймають цю війну представники російських спецслужб і войовничої частини російського суспільства. Це, звичайно, а зовсім не гарантує того, що Путін буде притримуватися саме такої точки зору. Однак потрібно усвідомлювати, що і такий варіант небажання Путіна рахуватися з реальністю існує і є достатньо вірогідним. Але варто розглянути і варіант, коли російський президент усвідомлює, що його економіка – це міраж. В цій ситуації йому не залишається нічого іншого, як розкласти свої карти вже зараз і використати бажання нового американського президента Дональда Трампа домовитися з Кремлем для того, щоб завершити російсько-українську війну на найбільш вигідних для себе умовах. Таких, скажімо, як гарантія нейтрального статусу України, неможливість для нашої країни у майбутньому повернутися до питання повернення територій Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Криму, ухвалення Україною законів, які стануть запорукою дестабілізації в самому українському суспільстві і конфлікту між різними частинами наших громадян, які будуть як виступати за підтримання статус-кво з точки зору цього нав'язаного Москвою законодавства, так і за його скасування заради повернення до національно-демократичної моделі української державності. Тобто навіть тверезе розуміння Путіним тих проблем, які існують у його економіки, створює для України чимало серйозних, я би сказав, Небезпечних викликів на майбутнє. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що ще більше виклики виникають в ситуації, якщо Путін не буде рахуватися із станом своєї економіки і буде готовий продовжувати цю війну наступні роки аж до остаточної руйнації економіки Росії разом із державністю України. І це набагато більш серйозна екзистенційна небезпека, якій потрібно запобігти у наступні роки розвитку ситуації, якщо зараз не виникне реальної можливості для досягнення тимчасового припинення бойових дій на російсько-українському фронті, як того бажає, але невідомо як здатний здійснити новий американський президент Дональд Трамп. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!